Індекс публічності місцевого самоврядування в Україні вимірюють другий рік поспіль. Торік у дослідженні взяли участь одинадцять міст. Цього року усі обласні центри, окрім Криму. З липня по вересень за різними критеріями прозорості, відкритості та підзвітності оцінювали міського голову, виконком та депутатів міської ради. Результати показали, що лише Вінниця та Івано-Франківськ мають задовільний рівень публічності, Донецьк та Черкаси – непублічні. Усі інші міста мають низький рівень публічності місцевої влади. Картина, яку побачили, проаналізувавши ситуацію у Полтаві, виявилась несподіваною.
Ми досить непогано виглядаємо по публічності міського голови. Він п'ятдесят два відсотки займає.
Чому так склалося, говорять дослідники, це вже інше питання. Факт залишається фактом. Окрім Полтави, за результатами дослідження, найбільш публічними є міські голови Івано-Франківська, Вінниці, Хмельницького та Києва.
В червоній зоні в нас знаходиться публічність депутатів міської ради. Тобто вони є абсолютно непублічними. І по багатьом критеріям, на жаль, деп-, люди не знають про депутатів. От що нас тягне донизу. Тобто, якщо ми піднімемося тут, то таким чином ми будемо зростати в рейтингу.
Полтавці матимуть вільний доступ до результатів досліджень, обіцяють організатори. Відповідні документи з усіма оцінками передадуть і до міської ради. Це, говорять, нагода подивитись на себе збоку, оцінити сильні та слабкі місця.